Два дні тому Зеленський зробив гучну заяву, її вже багато прокоментував, але е, вона настільки цікава, що вирішив і я прокоментувати. Зеленський зробив заяву, що Ф С Б готує Майдан в Україні. Ну, по-перше, крім тебе, твоїх друзів з О П З Ж, які голосують з твоєю партією «Слуга народу», закони Україні і українцям під час війни, ФСБшників більше в країні нема. Росія не має жодного ні політичного, ні економічного, ніякого другого впливу на Україну, українців. Більш того, всередині країни Росія не користується жодним політичним попитом. Тобто, крім тебе, Єрмака та фракції О П З Ж, більш там у нас і ФСБшників та нема. Тобто ви самі, саме ви працюєте на Росію. Чи у вас є сумніви, що О П З Ж працює на Росію? Чи у когось є сумніви, що весь зелений сифіліс при владі працює на Росію? У мене нема жодних сумнівів. Тому нам майдани не потрібні. А Росію ми вберемо тоді, коли в березні місяці в тебе закінчиться повноваження президента, і ти своїм повним отим їбучим зеленим складом підете на фронт, зміните наших хлопців і покажете, як треба любити і рятувати Україну. Я думаю, вам треба навіть батальйон О П З Ж зробити, тому що в регіонах, Вова, саме при тобі сидять всі депутати, які зайшли ОПЗЖшниками, і жодний не відповів. Більш того, половина мера ждунів, які ждали вторгнення, які вже чекали, і ми знаємо заяви там Філатова та інші, так, не беспокойтесь, зайдуть наші, для нас нічого не зміниться. Тому не треба хвилюватися, Володя. Не буде ніяких майданів. Народу України він зараз не потрібен. Всі ОПЗЖшники і е, працівники Ф С Б сидять чи в твоїй команді, чи в команді О П З Ж. Тому нічого не потрібно народу України. А партнерам хочу сказати, що ви не хвилюйтеся, е, що Україна дотаційна. Вона дотаційна виключно тому, що Володя і його банда краде шістдесят відсотків того, що є в Україні, і того, що даєте ви. шістдесят відсотків. Тобто більшу частину вони просто пиздять, в тупу пиздять, навіть не стісняються, тому що прокуратура їхня, ну взагалі все їхнє. Вони крадуть, як у себе в сараї орудують в бюджеті України. Крадуть, вивозять все, що можуть. Тому не хвилюйтесь, що Україна дотаційна. Партнери наші з Є С С Ш А. Тільки ми оцих підарів відправимо на фронт, Україна сразу стане прибутковою. України достатньо буде грошей як на е, оборону, так і на існування. Тому що більшість тих грошей, вона розкрадена командою Зеленського. Командою Зеленського вкупі з О П З Ж та іншими колаборантами, які досі сидять при владі. Як всі мери, як всі місцеві ради, як вся оця от кодло, блядь, ФСБшна, воно як сиділо, так і сидить. Більш того, ви хвилюєтеся, що в Україні не виробляють зброю. Буде виробництво зброї, будуть гроші, А ці всі два мільйона підарів підуть захищати країну. Тому жодних майданів, не переживай, не хвилюйся.